В'ячеславу Горбатому у січні виповниться двадцять три роки, а це означає, що зовсім скоро він має залишити соціальний гуртожиток для дітей-сиріт, тому що такі умови перебування там. Термін проживання у закладі до трьох років або ж до досягнення двадцятитрирічного віку. Тому В'ячеслав серйозно задумується, як йому бути далі.
Е, За допомогою цього закладу мені виділили земельну ділянку в С М Т Брусилові. На даний час е, оформляємо її. От, працюю на роботі трошки. Ким ти працюєш? Е, Садовником.
У подальшому В'ячеслав планує навчатися у Львові на хіміка-технолога. А от житлове питання поки що не вирішене. Скоріше за все, квартиру або кімнату доведеться винаймати. Такі проблеми не лише у цього хлопця, зазначила директор обласного соціального гуртожитку для дітей-сиріт Оксана Куликівська. Лише невеликому відсотку дівчат вдається вдало вийти заміж і таким чином вирішити житлове питання. Іншим дітям за допомогою працівників гуртожитку вдалося винайти квартиру. І лише для однієї людини було придбане соціальне житло.
В травні місяці дві тисячі тринадцятого року Лавренюк Олені завдяки Романівській районній державній адміністрації та Центру соціальних служб, які вони знайшли спонсорів, було куплено соціальне житло. Олена була на той час вагітною, зараз на даний час вона вже місяць назад народила дівчинку Софійку і буде в дальнішому вона проживати у Романівському районі разом із дитиною, в купленому для неї житлі.
Бувають випадки, коли вдається знайти родичів дітей, зазначає педагог соціальний закладу Андрій Собчук.
Был случай с девушкой, с одной с нашей проживающей. Я с ней ездил, случайно нашли бабушку, и бабушка ее приняла, все, она сейчас помогает ей по хозяйству, и абсолютно нормально вместе живут.
Загалом допомогу у цьому закладі з дві тисячі восьмого року отримало сто дванадцять дітей. Завдяки психологічному, соціальному та юридичному супроводу певний відсоток з них були влаштовані на роботу.
Завдяки соціальним ініціативам президента були введені в штат соціальні працівники. Соціальні працівники були введені по всій Житомирській області. Завдяки їм вони от, <clears throat> заботяться про клієнтів, не тільки про наших клієнтів, осіб числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також відвідують і сім'ї складних життєвих обставин.
Аби запобігти новим випадкам сирітства, у розгалуженій системі служб соціального захисту планується створити ще один заклад для матерів з маленькими дітьми, яким немає куди піти.
Зараз ми проводимо роботу щодо створення відділення центру матері і дитини для матерів, в першу чергу молодих матерів, які опинились в складних життєвих обставинах, і ці обставини змушують їх відмовитися від новонародженої дитини. У дві тисячі дванадцятому році по області у нас було двадцять відмов від новонароджених дітей, в дві тисячі тринадцятому році ми маємо вісім таких матерів.
Лариса Теребей також зазначила, що відсоток відмов від дітей у пологових будинках значно скоротився б, якби мами мали місце проживання та засоби для існування. Тоді залишається відкритим інше питання – чого бракує тим, хто має і роботу, і житло, а діти при живих батьках стають сиротами?